Вітаю! Ми переходимо до другого заняття нашого модуля «Захист від кібератак». Минулого разу ми розібралися, що ж таке кібератаки, з'ясували, що вони набагато ближче до нас, ніж нам здавалось. Сьогодні поговоримо про те, як від цього захищатись. Дійсно, інформаційний простор став невід'ємною частиною нашого життя. Там живуть наші ідентичності, і часто це не одна навчання, робота і навіть цифрова країна. І, на жаль, у цього простору також є ризики, небезпеки і загрози. Спробуємо розібратись у деяких важливих поняттях і дати відповіді на актуальні запитання. Чи існують загальні загрози і, точніше, алгоритми захисту від загроз? Чи можна зробити, що можна зробити, щоб захистити себе від кібератак, ну або хоча б зменшити наслідок цих дій? Спочатку давайте з'ясуємо такі поняття, як інформаційна безпека і кібербезпека. Їх доволі часто плутають, тому ми спробуємо в цьому розібратись достатньо швидко. Інформаційна безпека – більш загальне поняття. Це безпека будь-якої інформації, наприклад, тих самих паперових документів, голосової інформації, інформації, що людина пам'ятає тощо. Це дуже давно з'явилося, інформаційна безпека, мабуть, з появою перших алгоритмів шифрування, якщо не раніше. І сюди ж за традицією часто відносять питання державної безпеки, пропаганди, цензури, соціальних маніпуляцій тощо. А кібербезпека – це її складова, підмножина. Це система управління інформаційною безпекою, захист від хакерів, вірусів, спаму, фішингу та безлічі інших загроз. Кібербезпека зосереджена саме на конфіденційності даних, що зберігаються в електронних комп'ютерних пристроях, мережах, мобільних застосунках та інтернеті. Практика, яку зараз пропоную виконати, це розбір певних ситуацій. Які з цих ситуацій можуть бути предметом уваги саме кібербезпеки, а які ні. Я думаю, що це не складне завдання. Кібербезпека і кіберзахист. Як пов'язані ці поняття? Вони також знаходяться дуже близько, але давайте знову ж таки з'ясуємо. Для початку уточнимо кілька термінів. Кібер – все, що пов'язане з комп'ютерними або мережами. Захист – захист для опора певна, дія певна для того, щоб знизити ризики загрози чи нападу. І безпека. Безпека – це якість або стан цієї самої захищеності. Чим же відрізняється кібербезпека від кіберзахисту? Кібербезпека – це завжди стан, а кіберзахист – це завжди дія. Отже, аналізуємо стан захисту, кібербезпека, і створюємо певні рішення, використовуємо певні алгоритми, виконуємо певні дії для того, щоб, ну, мабуть, цей стан покращити. І, звичайно, практика тут достатньо легко визначити, що ж з цього кібербезпека, а що з цього кіберзахист. І, власне, зараз давайте з вами зосередимось на кіберзахисті. Отже, поняття кіберзахисту – це поняття реалізації стратегії протидії зловмисним атакам або загрозам. У зв'язку з тим, що обсяги загроз зростають, то і кіберзахист є питанням не лише особистим, а питанням організацій, компаній і, звичайно, урядів. Кіберзахист також проводить і технічний аналіз, щоб визначити шляхи та зони, на які можуть бути там проведені певні атаки, там, де є ризики. І отже, це питання, яке ми можемо поділити на три такі рівні: від державного до особистого. Невеличка практика, виконайте її, будь ласка, для заповнення є або Google форма, або можете робити в окремих документах, як вам зручно. І давайте далі поговоримо про те, як же кібербезпека реагує на загрози. Існує дуже багато процедур для фактичного впровадження кібербезпеки. Але три основні кроки ми маємо з вами розібрати. Перший крок – це розпізнати, де проблема, де небезпека, що може бути порушено. Ну, наприклад, ми маємо розпізнати, який тип атаки, або той самий вірус знайти. Другий крок – це оцінка. Оцінка і аналіз проблеми. Ну, погодьтесь, якщо проблема не така значна, ми на неї витратимо там велику кількість часу, ресурсів, грошей, то це не є хороше рішення. Потрібно переконати, що ми дійсно бачимо всі ризики і що у нас достатньо ресурсів, щоб, можливо, ці ризики як мінімум знизити. Ну і, звичайно, третій крок – це розробка заходів. Розробка заходів, які вирішують цю проблему та повертають систему до робочого стану.
І саме під час ідентифікації, аналізу та лікування кібератак є три принципи, які мають бути враховані. Перше – це вразливість, де наші слабкі місця. Друге – це загроза, наскільки це можливо, наскільки це реально. І третє – це, звичайно, ризик. Ризик – це ймовірність. Наскільки ймовірно викриття або витік даних, наскільки потенційні втрати можуть бути небезпечними. Ну і у нас з вами є практика, яку ми можемо назвати «думати як злочинець». Це непоганий прийом розуміння будь-яких станів, особливо станів захищеності. Є 7 кроків кібератаки. Спробуйте думати як зловмисник і розставити їх у логічному порядку. А ми йдемо з вами далі і поговоримо про базові складові безпеки. Їх три. У нас все по три з вами. Перше – це конфіденційність. Захист особистої інформації, про який ми чуємо скрізь. Нерозголошення іншим певної інформації. І, звичайно, сюди ми можемо віднести перевірку саме захищених даних. Публічні – то є загальне питання, а от захищені треба перевірити. Другий такий момент – це цілісність даних. Про що це? Це про те, що метод забезпечення цього захисту є справді точним та захищеними, знову ж таки, від несанкціонованих змін. Захист від шкідливого програмного забезпечення, від зловмисного порушення, там, наприклад, серверу, від там, сканування ваших баз даних, все можна віднести сюди. Ну і третє – це доступність. Здатність користувача отримувати доступ до інформації чи певного ресурсу у визначеному місці та потрібному форматі. Сюди захист від DoS та DDoS-атак, від програм-вимагачів, від навмисного порушення роботи сервера, наприклад. І ця модель безпеки, вона реалізується знову ж таки на тих трьох рівнях, про які ми вже сказали: держави та уряди, організації та компанії і особистий захист. Практика. Практика розпізнати базові складові безпеки, і це, здається, також не буде дуже складним після цього розбору.
Які ж є загальні рішення для кібербезпеки? Крім антивірусних програм, без яких ми не можемо розглядати захист взагалі, потрібно комплексно використовувати і інші ефективні рішення. По-перше, це захист від DOS, DDoS атак, захист від ботів, ох, їх зараз, хмарна безпека. Ми зараз переходимо все більше і більше збереження інформації в хмарах, і це важливе питання, наскільки вони там в безпеці. Безпека баз даних, майже все, що ми маємо зараз, це бази даних, до яких ми маємо доступ, безпека API інтерфейсів, фаєрволи. Фаєрволи – це те, що має бути постійно увімкненим і має працювати. Звертаємо на це увагу і відповідаємо на запитання практики. Співставлення. Давайте перевіримо розуміння важливих комп'ютерних термінів. Тут, здається, ви все маєте знати, хоча, можливо, певні питання і будуть цікавими. Отже, співставлення, цифри, літери, що, наприклад, хмарне середовище, де це ми можемо знайти? Ну, ось таке невеличке завдання. А тепер щодо рішень кіберзахисту на різних рівнях. Ну, звісно, що ми маємо знати про рішення на рівні урядів. Кіберзагрози та кіберзлочини зараз знаходяться, ну, в центрі геополітики, військових організацій, розвідувальної діяльності. І ми, звісно, про це знаємо і знаємо, що зловмисники можуть зараз навіть спонсоруватись певними державами вже, і такий рівень, на жаль, є. І дійсно ці рішення для кіберзахисту дуже важливі для країни. Виклики безпеки для уряду – це забезпечення найвищого рівня безпеки, це протидія атакам різних видів і надійна криптографія. Сучасні рішення, які є для цього, це квантова криптографія, це методика виявлення апаратних троянів і нові методики атаку і захисту. Тут же підходить на допомогу штучний інтелект, нейронні мережі і всі нові технології. Уряди також проходять певні тестування. І є рівень, наприклад, кіберзахисту, є там певні оцінювання, ми можемо це вийти на сайт і подивитись. Наприклад, найбільш захищені країни є в категорії там відсоток мобільних пристроїв, заражених шкідливими програмами. І подобається нам це, не подобається, але ми, мабуть, маємо про це знати. Тому є сенс подивитись, перевірити і, власне, бути в темі. Ось тут є таке посилання і є сенс, ну, як мінімум, цим поцікавитись. А у нас невеличка практика, практика, яка відповідає там на певні питання, в чому специфіка кібератак в умовах інформаційних війн. Ну і спробуємо на це дати відповідь. Звичайно, ми не можемо не поговорити про кібербезпеку в Україні. Ну, по-перше, <laughs> у нас є дуже важливі і хороші рішення, у нас є працюючі системи захисту, то, звісно ж таки, ми маємо бути як громадяни в темі того, що відбувається. По-перше, в країні прийнята стратегія кібербезпеки України. Вона визначає основні пріоритети національних інтересів саме в сфері кібербезпеки, наявні та потенційно можливі кіберзагрози, цілі і завдання. Тобто програма створена, стратегічні цілі – це стримування і необхідні цілі, які у нас є, ви бачите, тут є їх 4, це і дієва кібероборона, звичайно, це і ефективна протидія розвідувальної діяльності у кіберпросторі, протидія кіберзлочинності і розвиток інструментів стримування. Також позиції кіберстійкості з цілями та взаємодії. Подивіться уважно, оцініть існуючу ситуацію, яка є в країні, яка є в інформаційному просторі країни, і ви побачите, що ця стратегія відповідає тим викликам, відповідає тим задачам, які стоять перед урядом, і уряд, звісно, що намагається це реалізувати. Практика, яка у нас є, давайте подивимось, що з подій, які відбувались і відбуваються в Україні, можна віднести до різних стратегічних цілей: стримування, кіберстійкість чи взаємодія. Ну, тут, звичайно, про нашу IT-армію, про те, що взагалі відбувалось і відбувається, і ми, мені здається, можемо цим пишатися. Рішення на рівні організації – це рішення, які мають приймати, мабуть, кожна компанія, кожна команда, яка працює, для того, щоб як мінімум захистити себе від можливих збитків і знизити ризики. Тут у нас і навчання співробітників, звичайно, і мінімізація можливих ризиків атак або злому, і певні центри протидії, реакція дуже швидка. Ну і, звичайно, наявність фахівців, наявність спеціалістів, які в цьому розбираються і можуть це створити. Основні складові – це мережі віддаленого доступу, бо в нас час дистанційної роботи, це системи контролю доступу, ну і, звичайно, мінімізація ризиків. Невеличка практика для того, що ж ми можемо розглядати, хто відповідає за це питання. Тут достатньо вибрати один варіант, хто ж несе відповідальність за ситуацію. Впевнена, що ви з цим впораєтесь. Рішення на особистому рівні – це вже до нас ближче. І тут лише ми за це відповідаємо. Це зона нашої з вами відповідальності. Для цього нам потрібні знання, потрібні технології, ну і, звичайно, потрібно розумітися на тому, як же забезпечити кібербезпеку вдома, в школі, в тому місці, де ми зараз знаходимося. Це, звичайно, перевірка витоку даних. У нас є посилання, і ми одразу будемо це робити в практичній роботі. Далі, перевірка надійності паролей. І знову це є можливість з цим розібратись. Звичайно, не довіряйте нікому електронну пошту. Не потрібно зараз про це, навіть якщо це ваші найкращі друзі. Нехай пошта залишається з нами, бо до неї прив'язано зазвичай дуже багато акаунтів. Ну і захистіть свої пристрої, періодично перевіряючи, чи встановлений і працює антивірус, чи встановлений і підключений фаєрвол, чи налаштована подвійна аутентифікація. Ну, власне, ми це з вами про це говорили, та й ви дуже непогано в цьому розбираєтесь. Але не забуваємо, не нехтуємо безпекою. Щодо того, як виконати це завдання, можна уявити собі, що ми знаходимося в якомусь незнайомому місці і нам потрібен інтернет. Звичайна ситуація. Ну і до яких типів Wi-Fi ми можемо дійсно безпечно підключатись? Так, ми приєднуємось до різних, так буває по-різному. Але що можна зробити, якщо є така необхідність? Звичайно, подумати про доступ до даних, тобто постійно бути в такому розумінні безпеки. Ну що ж, кібервійна починається там, де є кіберможливості, де є розвиток інтернету. На жаль, так влаштований наш світ. Ми маємо технології, ми маємо кращий зв'язок, і в цьому ж самому варіанті ми маємо і певні проблеми.
Отже, перегляньте, будь ласка, відео, яке є на наступному слайді, і оцініть все, що можна оцінити з точки зору кіберзахисту, з точки зору загроз інформаційних війн, і будемо з вами рухатись до наступної теми – протидія. Так, у нас були атаки, захист і наступна тема – протидія кібератакам, точніше кіберзагрозам. До зустрічі!